Шановні президії, шановні делегати з'їзду, шановні гості. Перш за все хочу подякувати, що надали слово для виступу. Я попросив слово, тому що склалася дійсно безпрецедентна ситуація. І якраз питання нашого з'їзду, одне з питань – це захист законних інтересів платника податку, я, власне, за це хочу сказати. Декілька слів за наші підприємства. Ми газовидобувні підприємства, два підприємства, одне підприємство знаходиться в Івано-Франківській області, «Укрнафтогазінвест», де я генеральний директор, друге підприємство «Трубопласт» Львівській області, де я теж генеральний директор. Підприємства кращі платники податків, переможці і обласних, і всеукраїнських рейтингів за останні 2 роки. З чим ми зараз зіткнулися? Я повернувся з бізнес-форуму з Канади 3 числа. І 5 числа мені повідомляють, що наші підприємства не включені в баланс газу. А що це значить включити в баланс газу? Це ми видобуваємо газ, і він має йти до споживача. У нас заключені угоди з споживачами на покупку газу. Вияснити ситуацію, чому так сталося, вдається від споживачів, тому що нам не повідомляють. Виявляється ситуація, що НАК «Нафтогаз», рішення чиновників, прийнято закачку нашої продукції в підземне сховище газу. Що це значить для нас? Для нас це значить, якщо це буде продовжуватись, ліквідація підприємства. «Укрнафтогазінвест» – бюджетоформуюче підприємство в Богородчанському районі Франківської області. Ми сплачуємо місячно 3,5 мільйони податків. В минулому році проінвестували 50 мільйонів гривень. Покупка бурової, установка підготовки газу, буріння свердловин. І отримали кредит. І коштів вільних для того, щоб розвиватися, абсолютно ніяких немає. Ми можемо розвиватися, платити податки, платити зарплату виключно з того, що ми продаємо газ. А ситуація зараз насправді критична, тому що треба повертати кредит. Ми зараз заплатили рентну плату 400 тисяч, позичивши інших компаній. Зарплату платити немає чим. І це ситуація не... Я вибачаюсь. Це дійсно критична ситуація, інакше б я не просив слова цього виступу. І це ситуація не тільки наших двох підприємств. Це ситуація всіма приватними газовидобуваючими підприємствами. Але за період, я надіявся, що, можливо, вчора, перевчора, що все-таки зміниться ситуація. Ми написали листи на прем'єра, до президента, теж в асоціацію, але це просто короткий час, можливо, ви ще його не розглянули з підготовкою з'їзду. Але час летить, споживачі, з якими маємо постійні контракти, не можуть чекати. Насправді там хтось пече хліб, в когось там зараз парники, а приходять облгази і кажуть, ми будемо закривати крани.
І ясно, що якщо наступний місяць нас відкриють, а зараз ми не поставимо газ, це втрата ділової репутації, з нами ніхто не захоче заключати газ, тому що ми ненадійний постачальник. От я звертаюся до всіх вас. Вас прийшли, забрали вашу продукцію, продукцію вироблену за місяць, от місячну виробітку продукцію, вас забрали і не дають розпоряджатися. Повне нарушення Конституції. Ну, за це повинен кінець кінцем хтось відповідати. Як може чиновник вирішувати такі питання? Яким чином ми можемо запрошувати інвесторів сюди і саме інвестувати в даній ситуації? От скажіть, будь ласка. І вже багатьом підприємствам, по моїй інформації, 200 мільйонів газу мало бути закачано в підземне сховище газу. З цих 200 мільйонів залишилося 10 мільйонів. Це малі приватні підприємства, власне, які не мають в своєму складі депутатів, не мають політиків, не мають високих чиновників, покровителів. І от насправді от такому малому, ну, я рахую, що ми малий бізнес, ми не можемо розвиватися в даному випадку. І тому я прошу все-таки асоціацію, звертаюся до Валентини Іванівни, до президії, можливо, до гостей, які тут були присутні, може вже їх я й не бачу, все-таки допомогти в цій ситуації, щоб не міг чиновник так от безнаказано порушувати Конституцію. І що ми створюємо? Який позитивний імідж держави? У нас підприємство з іноземними інвестиціями. Завтра з посольства начальник керівники комерційних відділів будуть звертатися всі різні наші інстанції, щоб вирішити це питання. Воно вирішиться, я знаю, але не можна цього допускати, щоб так діялося надалі. І тому я думаю, що славно, що в нас є така от асоціація платників податків, і ми будемо інші наші підприємства дійсно включати в асоціацію, тому що таким чином можемо спільно бороти такі протизаконні неправомірні дії чиновників, ну і розвивати Україну насправді. Дякую вам за увагу і звертаюся до вас за допомогою. А насправді я дуже задоволений, що є така асоціація, тому що різноманітні питання, які виникають, я знаю, що можна звернутися в територіальне управління, і я своїх колег, які займаються бізнесом, є якісь питання з податку, я знаю, ідіть в територіальне управління, там вам допоможуть. Це дійсно так. Дякую вам, дякую всім.